Ми і ложкою, і виделкою. Виделкою наколюємо, ложкою так беремо. Та, Ромка? А ну, мама допоможе тобі. Опа. Повен рот напихає. Цей жовчик малий. Повен рот. Да? Кажи, картопелька смачна. А, молоденька. Ні, то не треба квацькати, Ром. Набирай ложечку.
З виделки кусай.
Набирай. Воно з виделки бери. Ну що таке? Тата позвала, ти зразу гратися почав. Ром, треба набирати і в ротика. От, отак, молодець. З виделки вже впало, да?
Ще ні.
Обережно. Впало.
Ще тримаємось.
Обережно, Ром. Набирай ложечку, набирай, набирай ложечку. Набирай. Набирай. Ну ти то виделкою треба, Ром, наколювати виделкою. На, наколювати. Виделкою. А це треба на отак. От.
Каже, мама, що так багато всього, я не гублюсь, що робити.
Він сам взяв, я тут при чому? <laughs> Я запропонувала те чи те. Він спочатку взяв ложку, давай цей, картошку ложкою, вона падає. Я кажу, давай виделкою. Взяв виделку в іншу руку. Треба тепер усім зразу. От і молодець. Давай, давай, молодець. Ти молодець. Рамулькін молодець. Мамину виделку ні? Наколюєш. Молодець, давай. І в ротика картопельку. Да, молодець. Які там розмальовки, мам?
Розмальовки не так смачно.
Ням-ням. Мамі? Добре.
Мама.
Я тут покладу, добре, ти захочеш, візьмеш. Ага, ти вже малювати будеш? То вже мама годувати? Добре. Давай, мама буде годувати Ромочку. Зараз мама трошки прибере тут.
Нагадала за розмальовки.
Угу.